Надворі листопад – перехідний місяць, який з року в рік дивує контрастами та несподіваними поворотами погоди. Теплі дні змінюються холодними, сонце ховається за хмарами, а перші натяки на зиму вже поступово огортають країну. Яким буде цей місяць в Україні цього року, розповім за мить. Це новини TSN.ua. Мене звуть Людмила Труфин. Ставте вподобайку під цим відео, підпишіться на канал, щоб не пропустити найважливішого. А ми починаємо. Жовтень підвів усіх шанувальників золотої осені. Більшу частину місяця було прохолодно, похмуро, дощило майже без зупину. Український гідрометцентр каже, прямо класичного бабиного літа цього року так і не дочекалися. А в деяких регіонах дощів випало вдвічі більше норми. Температура була нормальна, без різких перепадів. Тобто вдень не спекотно, вночі не мороз. Лише легкі коливання. Однак листопад – це вже глибока осінь, майже передзим'я. Сонце підніматиметься пізніше і ховатиметься швидше, а світловий день скоротиться майже на годину. По Україні в середньому залишиться лише 8 годин 20 хвилин. За прогнозом Укргідрометцентру, листопад принесе нам середню температуру від 1,6 до 7,5 градусів. Це трохи тепліше за норму на 1-2 градуси, а на сході взагалі близько норми. Загалом температура впаде приблизно на 4-5 градусів порівняно з жовтнем, тож теплі кофти та светри вже точно не зайві. Як пояснила керівниця відділу метеопрогнозів Наталія Голеня у коментарі TSN.ua, листопад – це перехід від осені до зими. Пора передзим'я стартує, коли середня добова температура стабільно опускається нижче плюс 5 градусів. Зазвичай це перша декада листопада, а на північному сході та в Карпатах зима підкрадається ще наприкінці жовтня. Цитую, перша декада листопада буде теплою на рівні жовтня, вдень 8-13 градусів тепла, вночі у більшості областей без мінусів 0,6 градусів тепла, говорить Наталія Голеня. У третій декаді можливе похолодання, температурний фон прогнозується близьким до норми, на сході і вищим у інших регіонах. Найбільше перевищення середньої температури понад норму очікується у західних областях. Сніг у найближчий тиждень листопада не випаде, а в подальшому можливий. Стійкого снігового покриву не повинно бути. Вже не перший рік справжня зима зі снігом в Україну не завжди приходить у грудні. За даними багаторічних спостережень, у листопаді температура може бути дуже різною. Абсолютний мінімум у більшості областей аж до мінус 24 градусів, а на півночі, сході та у Карпатах мороз може сягати 31. На півдні Криму та Одещині холод м'якший – мінус 13 градусів. З іншого боку, листопад іноді може підкинути сонячні сюрпризи. Абсолютний максимум сягає плюс 25 градусів. А на Закарпатті, Буковині, центральних областях, Одещині, Миколаївщині та у Криму навіть до плюс 29. Для порівняння, у жовтні абсолютний мінімум температури повітря 16 градусів морозу, а в Карпатах мінус 23 градуси. Абсолютний максимум 34 градуси тепла, в гірських районах плюс 21 градус.
Місячна кількість опадів передбачається 34-77 мм, в Карпатах місцями 100 мм, що в межах норми. Тим часом погодні сайти вказують на те, що перший тиждень листопада обіцяє бути теплішим за жовтень, але не поспішайте радіти. Далі температура трохи впаде. Середина місяця подарує ще одну хвилю тепла, а до кінця листопада холод поволі закріпиться. Причому сезонні сюрпризи будуть різними. На півночі очікуються перші морози, а на півдні ще деякий час можна буде насолоджуватися теплом. На заході України листопад обіцяє бути справжньою метеорологічною пригодою. Перший тиждень місяця подарує тепло, якого так чекали ще з жовтня. Удень плюс 15, плюс 18, а вночі плюс 8, плюс 11. Південний вітер буквально підніме градуси і дозволить насолоджуватися комфортними прогулянками та осінніми сонячними днями. Але холодне повітря з півночі не забариться і з 9 листопада принесе різке зниження температури. Вдень плюс 2, плюс 5, а вночі місцями мінус 2, 3. Зима так ненав'язливо нагадує про себе, але ненадовго. Після 12 числа тепло ненадовго повернеться. Удень плюс 11, плюс 14, вночі плюс 6, плюс 8. Так що можна ще насолодитися осіннім бабиним літом. Проте кінець місяця знову зустріне нас справжньою осінньою прохолодою. Вдень не вище плюс 5, вночі мінус 1, 2. Опадів очікується небагато, але ближче до грудня можливий невеликий дощ і навіть перший сніжок. Зате сонце буде приблизно 15 днів. Час для прогулянок, гарних фото та насолоди осінньою атмосферою. На півночі України листопад розпочнеться теплим, але хмарним. Волинь, Рівненщина, Житомирщина, Київщина, Чернігівщина та Сумщина побачать небагато сонця, зате вдень буде досить тепло – плюс 15, плюс 17, а вночі плюс 6, плюс 10. Темні хмари затримують тепло над землею, опадів не очікується. Але вже наприкінці першої декади хмари розсіються, і холодний північний вітер швидко забере частину тепла. 3-4 дні будуть сонячними, але прохолодними, вдень лише плюс 3, а вночі до мінус 3. З 13-15 листопада на півночі почнуться справжні температурні гойдалки. Спершу потепліє до плюс 13, плюс 15 вдень і до плюс 8-10 вночі. А разом з цим очікується дощ. За кілька днів небо проясниться і температура різко впаде на 6-10 градусів, так що потрібно бути готовими до контрастів. Після 20 числа буде останній слабкий сплеск потепління перед зимою. Вдень до плюс 5, вночі близько нуля. А закінчення місяця принесе дощі з мокрим снігом, перші ознаки зими. У центральній Україні листопад стартує доволі тепло. Вінниччина, Черкащина, Кіровоградщина, Полтавщина та Дніпропетровщина перші 8-9 днів бачитимуть сонце рідко. Небо здебільшого хмарне, але опадів майже не буде. Денна температура коливатиметься між плюс 13, плюс 17, а вночі плюс 9, плюс 11. Але теплі дні не затримуються надовго. Холодні повітряні маси з півночі нагадають про зиму. Вдень очікується плюс 3, плюс 5, а вночі місцями до мінус 1.
З 9 по 12 листопада у центрі України очікуються дощі, а місцями навіть мокрий сніг, крім Дніпропетровщини, де буде тільки дощ. Далі тепло ненадовго повернеться. З 13 по 16 листопада вдень може бути до плюс 15, уночі плюс 6, плюс 8, але погода буде примхливою. Сонце чергуватиметься з дощем. Відносно теплі та дещо дощові дні протримаються майже до кінця місяця. Нічні морози до мінус 2 можливі лише під час коротких прояснень, а вдень температура коливатиметься від плюс 8, плюс 10 на початку третьої декади до плюс 3, плюс 5 ближче до грудня. На сході України, Харківщина, Донеччина та Луганщина листопад розпочнеться відносно тепло. Перший тиждень буде сухим, але переважно хмарним. Денна температура триматиметься на рівні плюс 12, плюс 16, а нічна плюс 5, плюс 8. З 9 по 12 число холодний арктичний вітер нагадає про зиму. Вдень плюс 2, плюс 4, а вночі місцями до мінус 2. Після цього короткий теплий період принесе відразу плюс 8, плюс 10 тепла, але він буде останнім цього року. Далі поступово холоднішатиме, пройдуть дощі, а на Харківщині можливий невеликий мокрий сніг. Завершиться місяць похмуро і прохолодно, але сильних морозів не очікується. Вдень максимум плюс 4, вночі близько плюс 1. На півдні Одещина, Миколаївщина, Херсонщина, Запоріжжя та Крим листопад стартує тепло. Понад 2 тижні вдень плюс 17, плюс 18, вночі ще холодніше, плюс 10, майже без опадів і здебільшого сонячно. Арктичні маси повітря майже не досягнуть регіону, тому похолодання 9-12 листопада буде ледь відчутним. Друга половина місяця стане трохи прохолоднішою, але без морозів та великих дощів. Денна температура коливатиметься від плюс 7-9 до 12-14, нічна від плюс 3-5 до 8-10. Найтепліше на Одещині та в Криму, а найпрохолодніше у Запорізькій області. Отже, прогнози Укргідрометцентру та популярних погодних сайтів сходяться. Початок і середина листопада обіцяють тепло і суху погоду, а ближче до кінця місяця прийдуть перші справжні холодні нотки та невеликий сніг, своєрідне передзим'я перед грудневими морозами. А яку пору року більше любите ви – осінь чи зиму? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більш новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе. До зустрічі!